Ми зараз у різних країнах, але є те, що нас об'єднує завжди – наше серце в Україні.
Вітаю всіх! Мене звати Кіра, я президентка Ради старшокласників Балаклійської громади. Сьогодні ми хочемо поділитися особливими словами, відеолистами наших учнів, які тимчасово живуть і навчаються за кордоном. Вони далеко від Балаклії, але серцем залишаються з нами. Тож запрошуємо вас почути їхній привіт із
Guten Tag, привіт усім! Мене звати Засадченко Єва, я учениця другого класу Балаклійського ліцею номер три. Зараз я живу в Німеччині. Тут я навчаюся у школі, вивчаю німецьку мову та знайомлюся з новою культурою. Німеччина цікава країна, але, незважаючи на це, моє серце завжди з Україною. Я дуже сумую за рідною Балаклією. Українська мова завжди зі мною, де б я не була, бо для мене найдорожчий привіт – це привіт з України.
Ahojte zo Slovenska. Щиро вітаю! Мене звати Максим. Нині я проживаю в Словаччині. Це країна гір і спокійного ритму життя. Тут я навчаюся в школі. Попри відстань, я щодня думаю про Україну, про ліцей. Спогади про Балаклію допомагають мені не втрачати зв'язок з домом. До нових зустрічей вже не онлайн, а вдома. З Україною в серці.
Tere Eestist, привіт із Естонії. Мене звати Шаповалова Поліна. Я учениця Балаклійського ліцею номер три. Зараз живу в Естонії. Це країна моря, вітру і спокійних роздумів. Я паралельно навчаюсь в новій школі, відкриваю для себе іншу мову і вчуся бути сміливою у всьому. Іноді здається, що відстань дуже велика, але спогади скорочують її. Україна для мене не просто слово. Це місце, де я народилась, це голос рідних, улюблені вулиці та відчуття дому. Я вдячна за досвід, який отримую тут, і знаю, що він стане частиною мого майбутнього в Україні. Звідси, з півночі Євро... Європи, я передаю тепло свого серця рідній Балаклії.
Dzień dobry, вітаю з Польщі. Польща стала для мене місцем нових знайомств і щоденних відкриттів.
Тут я звикаю до іншого темпу життя і навчаюся бути самостійною. Навіть у звичних речах часто знаходжу теплі нагадування про дім. Балаклія для мене – це рідні люди, друзі, спогади й цінності, які я бережу в серці. Я знаю, що це шлях тимчасовий, але він допомагає мені зрозуміти себе і світ навколо. Передаю щирий привіт усім балаклійцям. Де б я не була сьогодні, моя історія почалася в Балаклії, і це назавжди.
Всім привіт!
Всім привіт!
Ми українці, але зараз ми живемо у Норвегії.
Ми ходимо до норвезької школи, вчимо норвезьку мову та культуру.
Але Україна назавжди у нашому серці.
Hoi zämme oder grüezi miteinander aus Weinfelden in der Ostschweiz. Mein Leben spielt sich nur verknappt in der Ukraine, in der Schweiz ab. Hier lerne ich eine andere Kultur, einen anderen Rhythmus und eine neue Weltsicht kennen. Diese Erfahrung ist nicht einfach, aber sie lernt mich, das wirklich Wichtige zu schätzen. Ich weiß, egal wohin mich das Schicksal führt, aber mein Heimland ist immer bei mir. Es ist in Worten, Gedanken und Träumen über die Zukunft präsent. Ich glaube fest daran, dass ich eines Tages wieder hören können: Willkommen zu Hause in der Ukraine.
Як учитель я знаю, шлях може бути далеким, але коріння незмінне. Ми далеко одне від одного, але близькі серцем. Україна нас єднає.
Україна – це не лише місце на мапі. Вона живе в серцях українців, де б вони не були. І ми обов'язково скажемо кожному з них: ласкаво просимо додому.
Серцем.
Душею.
Думками.
Ми в Україні.
Україно, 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 після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг, поки кохаєм донестями, і ще не скоро наш кінець, лиш може своїми серцями розпалим тисячі сердець.